А чому ви вибрали именно нашу компанію, щоб вам приїхали і зробили скважину?
Ну, по отзывам, те саме, хто бурив колись, те саме. Ну і так більше по спілкуванню, і, ну, і ціна те саме влаштовує мене на даний час.
Я просто думав, може, ви дивитесь соцмережі. І типа через TikTok прийшли, а ви именно по рекомендаціям.
Ні, ну по рекомендаціям, да. І по рекламі, ну не по рекламі, а чисто в Ютубі було те саме, компанія, да, бачив.
А, ви бачили? В Ютубі?
Да.
Ага, а в TikTok не дивитесь контент?
Ні.
Все, дякую. Смотрите, насколько важно заливать видео не только в Instagram и в Facebook и TikTok, но еще и в YouTube. Ось людина обратилась в компанію, бо побачила відео в YouTube.
В Ютубе?
В Ютубі.
Серьезно? У нас немного в Ютубе.
Да. Ну от тебе, пожалуйста.
Инстаграм топ, Фейсбук 22 тисячі, Инстаграм 8.
Жінка дивилась, каже.
А, бачите, блін, а я в шоці. Я реально з TikTok, Instagram, думав, Ютуб не дає результату. Круто, будемо ще збільшувати.
От тепер